Шеврон охоронної компанії «Тигр» – це надзвичайна повага в колективі. Адже коли його колега бачить, що на ньому гарний шеврон із тигром, він розуміє, що це дійсно потужний чоловік, характерний, і який може себе гарно проявити в будь-якій критичній ситуації.
Сьогодні визначний день. Хлопці довго до цього дня готувалися. Сьогодні екзамен охоронної компанії «Тигр» на шеврон. Оплески.
Здача на шеврон – це таке традиційне випробування для спортсменів і для охоронців охоронної фірми «Тигр». Приймали його хлопці, які вже мають шеврон, а здавали претенденти на шеврон, їх було четверо, а приймаючих було п'ятеро. Випробування складалося з фізичної підготовки, це 20 підтягувань, 100 випадів, 50 віджимань, 60 разів прес. Після цього одягається екіпіровка і проводиться 5 спарингів по одній хвилині без перерви.
Час пішов. Друга хвилина! Працює!
Дуже цікаво, дуже радий, що запросили на такий захід. Перший раз знаходжусь на такому заході. Взагалі в нашій країні немає такого поняття, як здача на шеврон, і це дуже круто, тому що бійці дійсно високого рівня приймають цей екзамен і, відповідно, вирощують таких самих спеціалістів, які будуть захищати, робити нашу країну безпечною.
Макс, характер! Во! Ще, ще! Рухайся! Не здаватись!
За рішенням команди шеврон вручається Михайлу Капіцькому.
Як тільки прийшов, зразу зародилось бажання здати на шеврон, тому що хлопці, які були з шевроном, вони були дуже сильні в моїх очах, заряджені. Дуже хотів бути в одному колективі з ними. Дуже сильно хвилювався, і близькі люди, мої близькі люди, вони це бачили, вони мене підтримали всіма любими способами.
Свого часу я теж здавав на здачу шеврон на «Тигр». Це було у 2018 році. Теж було таке велике бажання здавати на цей шеврон. І сьогодні виходить, що вже я приймаю. Я радий тим, що хлопці змогли здати на цей шеврон, бо це наскільки приємно. Ти вже в сім'ю, скажімо так, прийнятий.
Хочу подякувати за запрошення на таку подію. Це в мене були дуже великі емоції. Я дуже сильно хвилювався за бійців. Такі заходи показують те, що Чернівці є насправді безпечне місто для ведення бізнесу. Те, що в Чернівцях є така організація, яка може гарантувати безпеку на всіх рівнях бізнесу, це є чудовий знак і чудова перевага над іншими регіонами.
Продовжуємо підтримувати нашу багаторічну традицію. Раді, що підтягуються нові молоді бійці, адже це надзвичайно важливо в безпековій сфері бути сильним, характерним і витривалим.